Доброго дня! Сьогодні я приготую ось такий святковий салат, як на буденний, так і на святковий стіл. Цей салат готується дуже швидко, смакує дуже гарно, сочний, смачний, ароматний. Помідори нададуть кислинку, цибуля надасть яскравості салату, ну і, звичайно, креветки нададуть багатий смак. Для цього легкого салата з креветками та помідорами потрібно креветок 200-250 грам, помідори крупні 2 штука, салат листовий 1 пучок, цибуля солодка, олія оливкова, оцет бальзамічний, сік лимона, сіль та перець. Я змішую оливкову олію, яблучного оцету, буквально пів ложечки, сік лимона вистачить, сіль та перець, трішки солі, перцю чорного меленого. Добре розмішати виделкою або ложкою до утворення емульсії, щоб такий наш соус був на салат. У мене мікс салата. Мікс салата я виклала смакота на тарілочку. Помідори я нарізаю. У мене помідор продовгуватий, тому я його буду цікаво так нарізати. Ось так я його хочу нарізати. Яркий яскравий помідор на зеленому салаті буде виглядати дуже гарно. Можна і ось так порізати. Помідор у мене тугенький. Тут немає різниці, як нарізати помідор. Вже яскраво.
Ось так її трішечки перемну, вкладаю хаотично цибульку. Мені вже подобається зелене, червоне, фіолетове. А ще ж буде креветочка. А зверху креветочка. Креветочку я почищу. Візьму стільки, стільки мені треба. Креветку відварену, морожену можна просто 30 секунд в сольоній воді. А якщо у вас креветка сира, варіть 3 хвилини в підсоленій воді. Остужайте, очищайте і викладайте на ваш салат. Ось так. І все це потрібно полити нашою заправкою з олії, оцета, солі, перцю та лимонного соку. Я використовувала лимон, він надасть особливого смаку нашим креветочкам і нашому салату. Виглядає це дуже смачно, красиво та сочно. Прикрасить навіть святковий стіл. Готувати такий салат швидко. Зараз в сезоні овочі, помідори, цибуля. Для красоти, звичайно ж, лимон. Прикрасимо лимоном. Кому не вистачає, той візьме і вижме сік лимона прямо на креветочки або на салат. Кому не вистачає кислих помідорчиків. Ось такий получився у нас чудовий салат. Швидко, смачно, корисно, гарно, нарядно на любе свято. Спробуйте, напишіть коментарі, чи ви спробували по моєму рецепту приготувати ось такий з сезонних овочів та креветок салат. Дякую вам, шановні, за перегляд. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре.